Сьогодні йде дощ, і я ходжу із цією своєю парасолею, а тут зустрів ось таку чудову інсталяцію. І я стою поруч і думаю, як часто ми шукаємо захист у речах, що для інших просто буденність. Хтось накриває тебе пледом, і ти вижив. Хтось чекає на тебе з вечерею, і ти витримав. Хтось промовляє твоє ім'я, і ти існуєш. Хтось відкриває над тобою парасолю, і світ стає трохи менш ворожим. Ми не завжди хочемо ясного неба. Ви бачите, яке воно? Ми хочемо, щоб у дощ хоч одна парасоля була відкрита не випадково. Ти можеш пройти повз і не помітити. І це теж частина скульптури. Бо справжній захист – це те, що не нав'язується. Бо воно просто є, на всяк випадок. Якийсь чоловік, побачивши, як я розглядаю цю інсталяцію, розповів, що автору тоді було 94 роки. Уявляєте? Я не зовсім. Автору було 94. Це коли ти вже не боїшся дощу, але пам'ятаєш, як боявся. І тому тримаєш парасолю не для себе. Це не жест захисту, це жест пам'яті. Деякі парасолі складені, покручені, я думаю, ви бачите, і вже не здатні тримати форму, але все ще зберігають суть. Любити попри вік, попри втому, попри. Це не про геніальність на межі, це про любов без доказів, про турботу, яку більше не треба виправдовувати, про голос, що вже не кричить, а шепоче. І тому звучить значно гучніше. Тепер, знаючи його вік, я бачу в цих тонких спицях старечі пальці. Пальці, що вже не тримають пензля, але ще здатні тримати віру. А в куполах парасоль тінь тих, кого він любив. Це не про старість, це про довге життя, що хоче стати дахом, не вершиною, не пам'ятником, дахом. Ці парасолі не хочуть вразити, вони хочуть прикрити. Можливо, це і є терапія. Не рятувати, а залишатися. Не розганяти хмари, а бути поруч, поки інший переживає свою бурю. Бути поруч, не складаючи парасолю, не намагатися зупинити грозу, а просто тримати тишу над чиєюсь головою.
І чекати, поки не стане трохи світліше, поки не з'явиться відлуння голосу. Не переконувати, що все буде добре, а просто розкрити над кимось парасолю і стояти поруч, поки вітер не вщухне. Поки вітер не вщухне.